Засніжений парк імені Івана Франка у Львові. У нас так само з цього парку є і весняні, і літні відео. Осінні, тільки треба дивитися. Готель Дністер. Не будемо черговий раз нагадувати, кому належить. Парк знаходиться в центрі Львова, один з найстарших комунальних парків Європи. А лежить повалений один з найстарших дубів Львова. Це в дві тисячі двадцять першому році під час буревої... буревію в червні, наскільки я пригадую, в червні він впав. Що, у Львові теж багато снігу. Морозно. І репить сніг у Львові. Це вам не Мічиганщина, як пише нам пан Володя. <laughs> Сніг не репить. Снігу, вважайте, немає. От справжня зима. Все як, все як має бути, навіть можна послизнутися. Насправді. І встояти на ногах, на ногах і зрадіти цьому. До речі, зробили новий майданчик дитячий. Ми ще його не показували, не розповідали. Зараз трохи здалеку покажемо, розкажемо. Дерев'яний майданчик мотивами казки Лис Микита, наскільки знову ж таки я пригадую.
Колись був інший дитячий майданчик. Знову ж таки, якщо я правильно пригадую, один з перших дитячих майданчиків тут ставила пузата хата, яка відкрилась недалеко. Потім інші фірми ставили. А тепер буде такий дерев'яний майданчик чудернацької форми. Ну, схожих аналогів я не бачив. Скажу зразу, мені подобається. Але ще потрібно, щоб його доробили. І коли його вже відкриють, він запрацює, напевно, ми побачимо повністю красу. Горка зручна. О, я би на такій горці в дитинстві. Ну, і є відстань, де можна переходити. Отут, бачите, з одного боку можна перейти на інший бік. Мені теж таки подобалося, щоб можна було багато, довго ходити, вишуковувати, видивлятися. А і з того боку є спуск навіть через трубу з дитячого майданчика. Підійдемо ще глянемо з того боку. Треба міської ради спитати, коли відкриття. Оця велика гірка справді, напевно, окраса майданчика. Такі ракурси. Лишається чекати, щоб запустили.
Альтанку в парку ремонтують. Теж стане гарніше, краще, цікавіше. шістнадцята година, вже темніє.